Вітаю, вечоріє. Ми, як завжди, працюємо, вже вітання виставили сьогоднішнім днем працівника сільського господарства. І так з самого рання і допізна копаємо. Ось покажу вам двохрічні на півдні України, які виростають двохрічні сіянці вірджинки. Самому цікаво, тому що є ось такий щеплений. Бачимо, тут патичок стоїть. Це я робив щеплення, навіть не пам'ятаю, але щось хороше, пам'яті Черняєва, здається. А це просто ось сіянець двохрічний, вже висотою сантиметрів п'ятдесят. А тут у нас це ми викопали і прикопали. Подивимось, які вони там мають кореневу. Копали своєю чудою лопатою. Чудо лопа, ух ти, йомаю. А не витягнути їх. Хотів в прямому, так сказати. Ну от, відразу щеплений. Ось. Дивимося, щеплений. Що. Ну, ось така коренева. Це те, що ми лопатою там докопалися, наскільки. Ну, я рахую, глибше не треба, бо дивлюся, як люди копають ями, щоб викопати вірджинку. Е, ну, ось, ми викопали коренева, дивіться. Ну, сантиметрів п'ятдесят. Ну, а воно більше не треба, повірте, те, що ви копаєте там до метра сімдесят сантиметрів, потім той, хто саджає, його в будь-якому випадку обрізає або за, ще гірше заверне. І зараз ми викопаємо ось цей сіянець, мені теж цікаво. Ось, дивіться, яка коренева. Бач, ми її обрізали ось лопатою своєю, чудо-лопатою з ресори, я вже показував, навіщо копати ямери, дивіться, ось таким мечем ми обрізали на глибині. Ось на глибині. От дивимося. Бачу, яка глибина. Ось ми так заглибили і десь обрізали. Маємо ось такі. Ну, це вірджинка, зараз ми висадимо, там ми саджаємо. І це те, що було. А, зараз потрібно все в прямому ефірі, так сказати, без всяких підготовок. Навіть сам не знаю, що там у мене очікує. Це те, що ми були викопали і не пересадили. Тобто були вже обрізали кореневу. Ну, ось така. Бачите, ось таку має. Не так розгілкована, як хотілося б навіть. Ну, вона. Так що, якщо не викопувати однорічні, то вони мають краще, кращу кореневу, чим їх викопати і потім прикопати. Бачимо, які, які мають коріння. Ті, що ми викопали і просто прикопали. Воно не має такого, такого гілкування, якби нам хотілося. А от те, що не порушували, от воно дійсно має гарне коріння. Ось це, що не порушували. Так що такі справи, бачимо, ось місце щеплення. Навіть плівочка лишилася.
Тут у нас ще один, ще один дар Софіївки, здається, теж щеплений лишився. А то все вірджинка. Працюємо. Так що такий у нас, такий у нас досвід вирощування вірджинки і такі висновки поки що робимо. Побачимо, що буде далі. Тримаємось, буде все добре.